Всім привіт! Сьогодні читаємо книжку «Кожен може стати принцесою». Кузько Кузякін, Євгенія Доброва. Видавництво «Віват». Серія «У вирі пригод». Наступний розділ. Пірат берегової охорони. Королева обурювалася всі вихідні. Король знову втік на риболовлю, сидить казна в якому болоті, та ще й під дощем. Ох, уже мені це рибальство! Пирхала вона і хитала черевичком на маленькій ніжці. Потім відклала в бік плетіння, потім знову бралася за нього, потім знову хитала черевичком. А що таке рибальство? Спитала принцеса в головного радника. Це коли рибалки ловлять рибу. Теж мені рибалка, буркнула королева. Хоч би одну рибку в ряди годи приніс. Принцеса зітхнула. Їй нараз страшенно захотілося рибної юшки зі сметаною. Я теж піду рибалити, вирішила вона. Ні, ну ви бачили? Вигукнула королева. Головний радник трохи на стільці не підскочив. Принцеса на риболовлі. Ніякого етикету. У жодному разі, сказав він якомога суворіше. Ви промочите ноги, ви занедужаєте, вас викрадуть пірати. Принцеса не стала сперечатися і пішла до своєї кімнати. А от і не промочу, сказала вона, дивлячись на себе в дзеркало, і тупнула ніжкою. А от і не захворію, а от і не вкрадуть. Наступного ранку принцеса вирушила до королівського ставка. Як і все королівське, це був найбільший ставок у країні, як ціле море, якого принцеса ніколи не бачила. Зі ставку тягнуло холодним, холодним туманом. У воді плескалися величезні товстопузі рибини. «Зараз я вас усіх повиловлюю», – прошепотіла принцеса, потираючи руки. Вона підступила до заростей очерету й одразу промочила ноги. Але не встигла засмутитися з цього приводу, як її укусив комар, і вона знепритомніла. У цей час у берег врізалася шлюпка, а неподалік стояв на якорі корабель, невидимий у тумані. З вечора не клювало, тому капітан відрядив на берег кока купити риби на ринку. Кок прив'язав шлюпку, узяв відро і раптом помітив непритомну дівчинку. За короною він здогадався, що це принцеса. Якщо поцілувати сплячу принцесу, вона отямиться.
Це знає кожен школяр, який читає казки. Але кок навчався в мореплавному училищі, уроки літератури прогулював і таких тонкощів не знав. Тому він зачерпнув пів відра води і виплюхнув його на принцесу. Принцеса схопилася на ноги. «Рятуйте, допоможіть, пірати!» – закричала вона, кинувшись навтьоки. «Де пірати?» – сполошився кок і кинувся за нею слідом. Поки принцеса тікала від кока, сонце підбилося до зеніту, і вона висохла, а кок змок від поту. Так вони влетіли на рибний ринок, переполохавши торговців. За сигналом тривоги вибігли королівські вартові, щинився гвалт. Не можна було розібрати, хто в чому винен і взагалі що коїться. Раптом на ринковому майдані розкололася цистерна з рибою, але, як не дивно, нікого не затопило. На землю вихлюпалося лише кілька карасів. «А, пірати!» – знову закричала принцеса. Цистерна тим часом остаточно розвалилася, і присутні побачили справжнісінький піратський корабель. Усі розгубилися. Одна лише принцеса продовжувала волати. «А, вони в діжці сховалися, вони хотіли місто захопити». Першими до тями прийшли загарбники із цистерни. «Уперед!» – заволав одноокий лиходій і кинувся до принцеси. Але не встиг він ступити кроку, як його збило з ніг відро. Це кок доклався. Підбігли королівські вартові. Вони хутко оточили й заарештували інших піратів. «То ви не пірат?» – розгублено звернулася принцеса до кока. «Я кок на кораблі берегової охорони його величності», – доповів кок, і почав збирати у відро розсипаних по землі карасів. «А я порибалити хотіла, ні сіло, ні впало», – сказала принцеса. «Не клює ж нічого, ось, тримайте». Кок простягнув принцесі ціле відро карасів. «Ой, дякую», – зраділа принцеса. «А як же ви?» «Нічого», – махнув рукою кок, «яєчню посмажу». Відро з карасями було надто важке, і кок допоміг принцесі донести його на кухню. Вона пригостила кока варенням і подарували п'ять десятків яєць із королівського холодильника, які якраз помістилися в тому ж таки відрі, і вони розпрощалися. Принцеса визирнула у вікно, щоб ще раз помахати коку, але побачила короля. Він повертався з риболовлі. У руках король тримав саму лиш вудку.
Але королева його не сварила. Вона була зайнята пошуком рецептів страв із риби. І на вечерю в замку вперше за багато років подавали справжню юшку й труфельки з карасів. Наступний розділ. Чому я? От цікаво. А чому це я принцеса? Якось запитала принцеса в головного радника. Тому що, ваша високосте, ви дочка його величності короля, відповів він. Це зрозуміло. Але чому я принцеса? Тому що ваша мама, її величність королева, пояснив головний радник по-іншому. Та я не про це питаю. Я знаю, чия я дочка, але чому я принцеса? Бачите, ваше високосте, цей титул почали застосовувати до високопоставлених осіб ще за часів Римської імперії. Почав головний радник лекцію про походження слова принцеса. Потім, у двадцятому столітті, виник так званий молодший імперський княжий стан, до якого... Годі! Урвала Атикесуса принцеса. Я ж лишень хотіла дізнатися, чому я принцеса. І вона ревма розревілася. На схлипування дочки прибігла королева. Ой-ой-ой, любе Етикетусе, ви геть не знаєтеся на дітях, сплеснула вона в долоні. Хіба не зрозуміло, що дівчинка хоче їсти? Сонечку, з'їж помідорчик, такий гарненький, такий смачненький. Королева обійняла принцесу і дістала з кишені помаранчевий помідор. Від цього принцеса зревіла ще дужче. Я не хочу помідорчик, мене ніхто не розуміє. Я тебе дуже добре розумію. У кімнаті з'явився король. Ти лише заспокойся. Після того, як принцеса одного разу затопила сльозами вежу, він став дуже уважним до її плачу і намагався йому запобігти. Поїдьмо на риболовлю, хочеш? Я зараз накажу черв'яків накопати. Сльози з очей принцеси полилися ще рясніше, і навколо неї почала утворюватися калюжа. Знову? Ні, це понад мої сили, простогнав король. Негайно викликати сантехніка, задрайте всі люки, перекрити водостік. Та що його кликати? Ось він я, почувся голос слюсаря волоцюги. Він був у своєму вічно брудному робочому халаті та пожмаканому береті, що сповз на одне око. А вже ж! Король згадав, що після ремонту встановив по всьому замку водну сигналізацію. Хоч капелька на підлогу, і слюсар-сантехнік наче тут і вродився. Тим часом сліз натекло уже два відра. Так, мадмазель, чого ревемо? Спитав слюсар волоцюга принцесу.
Як ви смієте? Вигукнув головний радник, ображений до останньої волосинки перуки таким зверненням до королівської персони. Добродію безбородію, у тебе вентиль зірвало, чи що? Спитав його слюсар. У мене? Ні. Принцеса розсміялася. От тобі й на, здивувався слюсар. Текло, текло та й витекло. Даремно тільки гроші на маршрутку тратив. Ми все відшкодуємо, відразу запевнив король. На радощах, що загроза потопу минула, він ладний був розцілувати брудного слюсара. Але вчасно передумав. То чого ото наша мамзель ревіла? Спитав слюсар принцесу. Я просто хотіла дізнатися, чому я принцеса, а вони мені про черв'ячків і помідори. Тю, що тут думати? Усміхнувся слюсар. Ясне діло, тому що тебе всі в королівстві цей страх як кріпко люблять. Розділ. Кожен може стати принцесою. Принцеса, звісно ж, здогадувалася, що слюсар Волоцюга має рацію, але вирішила перевірити і тому влаштувала вибори. Королівські глашатаї тут же розтрубили новину по всій країні. Увага, увага! Перші в історії вибори принцеси. Не прогавте свого шансу. Заявки можна подавати до королівської канцелярії з дев'ятої по шосту вечора. Перерва на обід з першої по другу. Що це ти таке вигадала? Сердито спитав король принцесу, коли прочитав стрічку новин. Вибори принцеси, відповіла вона. Які ще вибори? А ти тоді хто? Не гнівайтеся, ваша татусе величносте. Я принцеса, але це просто так сталося. А раптом в нашому королівстві є хтось гідніший за мене. Дурненьке ти дівча, не принцеса, нервово відповів король. Тим паче треба вибрати когось розумнішого, наполягала принцеса. Король трохи подумав і вирішив погодитися, щоб як слід провчити неслухняну дочку. Він покликав головного радника і наказав: «Пане Етикетусе, простежте, щоб вибори відбувалися чесно, щоб ніяких маніпуляцій і махінацій. Це будуть найінтелігентніші вибори у світі», запевнив головний радник. Наступного дня, ще до початку прийому, біля віконця королівської канцелярії вишукалася довга-придовга черга кандидаток. Першою стояла товстенька, як серделька, дружина майстра ковбасних справ. Кожному й усім по ковбасі, Промовляв її предвиборний плакат. Услід за нею хотіла стати принцесою директорка королівського домоуправління. Дорогам асфальт, парканам фарбу, людям сміттєпроводи, агітувала вона. Королівська кухарка дала слово зварити всьому королівству цілий чан борщу, якщо її виберуть. Продавчиня магазину «Океан» знизити ціну на копчену кільку. Кожна охоча стати принцесою як могла, обіцяла подбати про громадян королівства. Один лише слюсар волоцюга нічого не обіцяв. Він стояв у хвості черги і жував бутерброди з котлетами. «О, здорова була!» – зрадів слюсар, коли помітив у черзі свою сусідку-перукарку. «Котлетку хош? Фу, вона ж із часником!» – завертіла носом сусідка. «А що ти тут робиш?» «У черзі стою, а ти?» «А я просто йшла повз», – збрехала сусідка. «Дивлюся, усі стоять, і теж стала. І я оце собі проходив», – усміхнувся, дожовуючи бутерброд слюсар волоцюга. Та й просто встав. «Ха-ха, ти? Ги-ги, я». Черга рушила з місця. «Аго, хто це там часнику наївся?» Визирнув секретар з віконця королівської канцелярії. «Дихати нічим». «Та це я», – відповів задоволений слюсар. «Ідіть но швидше сюди, поки ми всі тут не задихнулися». І слюсар волоцюга, попри загальне обурення, подав документи позачергово. «Я б усе ж не відмовилася від котлетки», – смикнула слюсаря за рукав перукарка, коли він попрямував до виходу. «Пробач, рибонька моя, я вже все доїв», – розвів руками слюсар волоцюга. Так перукарка й простояла в черзі до самого вечора, та ще й голодна. Увесь тиждень королівська канцелярія невтомно приймала документи. Із кандидаток можна було б сформувати цілу збірну принцес. Ну, як справи з виборами? – поцікавився король у головного радника. А за інформацією секретної служби, найбільше шансів стати принцесою має слюсар волоцюга, чітко доповів пан Етикетус. Ну, ти чудово, зрадів король. Буде хороший урок моїй неслухнянці. А вона на якому місці? А вона взагалі своєї кандидатури не виставляла. Каже, не хоче заважати, вибирати найкращу принцесу. Оце так, похитав головою король. Нарешті настав день виборів. Королівська канцелярія урочисто перерахувала голоси. І з'ясувалося, що перемогла м-м, принцеса. Не може бути, розгубився головний радник. Вона ж навіть не брала участі. У канцелярії перерахували голоси ще раз. І знову перемогла принцеса.
Усі як один, не змовляючись, проголосували за неї. Звісно ж, а як же інакше, пішли розмови в народі. Адже принцеса в нас справді найкраща. Та ще й така кралечка, додав слюсар волоцюга. Найвродливіша не я, а моя мама, відповіла принцеса. Але з тим, що саме вона гідна бути принцесою, нарешті погодилася.